Рівняни прихилили голову перед полеглим героєм. На Майдані Незалежності прощалися з солдатом Ігорем Рожанським. Ігор Рожанський народився у Рівному. Тут завершив школу, потому університет. Працював у слідчому ізоляторі.
Він служив у внутрішніх військах, він в обороні служив, офіцером був.
Знайомі розповідають, Ігор завжди підтримував свою дружину. Сім'я у них була взірцем для інших.
Кожна їхня зустріч, вони розуміли, що може бути останньою. І вона проводилася на максимум. Вони брали від життя все, і любов в них була справжня, і сім'я була справжня.
У перші дні Великої війни Ігор не хотів сидіти вдома. Одразу пішов до військкомату.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу пішов добровольцем захищати нашу країну. На жаль, загинув на Харківщині під час мінометного обстрілу. В нього залишилась дружина та двоє дітей.
Син Ігоря Рожанського теж встав на захист України. Взяв приклад з батька, який ціною свого життя боронив свою державу.
Він не думав про те, щоб стати героєм, не думав про те, щоб прославитися. Він не думав про те, щоб стати відомим, щоб його шанували. Але він просто виконував свій обов'язок. Він відчував відповідальність, що за ним стоять його родичі, його друзі, за ним стоїть ціла Україна.
Загинув 53-річний солдат Ігор Рожанський 12 квітня 2024 року. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, бо, мамо, що завжди одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени, засини, засини.
Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.